Вітаю на Р Б К Україна. Трамп переглядає світовий порядок, каже, що може взяти під контроль сектор Гази, натякає на можливу угоду з Путіним. Тепер вже і в Кремлі кажуть, що дійсно контактують зі Сполученими Штатами Америки. Трамп говорить про рідкоземельні метали в обмін на військову допомогу, а Зеленський заговорив про ядерний, про повернення ядерного статусу для України. Що все це означає? Якщо маєте думки, будь ласка, в коментарях під цим відео висловлюйтесь. Я ж маю на зв'язку Тараса Загороднього, політичного технолога. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Я взагалі маю намір говорити з вами про Україну, але не можу торкну... не торкнутися цієї теми з Трампом, який раніше виступав за зменшення присутності Сполучених Штатів Америки у військових конфліктах, а тепер говорить про введення військ у сектор Гази. Що це означає? Це такий політичний маневр чи е, зміна реальної політики?
Я вважаю, що Трамп хоче закрити питання так званого палестинського народу раз і назавжди. Так. Я думаю, що запропонувавши арабським країнам забрати на, може, тимчасово, а може назавжди тих людей, які там є. Далі Трамп ще раз підтвердив, що забудовники у всьому світі плюс-мінус однакові за своїм характером, у них серце кров'ю обливається, коли вони бачать незабудоване узбережжя. Він забудує готелями, він же говорив, там гарні, гарне узбережжя, давайте забудуємо готелями.
Угу.
Я думаю, потім запропонують людям працювати в нормальній економіці. Далі, я думаю, що будуть ліквідовані так звані автономії на правому березі ріки Йордан. Люди будуть жити в єдиному, в єдиній державі в Ізраїлі. Тому що в Ізраїлі, хто не знає, живуть вже два мільйони арабів при населенні десять мільйонів, які чомусь не хочуть жити ані в Газі, ані в цих автономіях, їх все влаштовує в Ізраїлі. Тому я думаю, що це радикальне питання припинити це історію з протистоянням, палестинськими державами і так далі. Судячи з того, що всі арабські країни, в принципі, мовчать е, з цього приводу, я думаю, що вони теж вже згодні, що треба закривати це питання і мир на Близькому Сході повинен панувати. Саме, до речі, до цього всі, всі не розуміють, чого так Трамп дресирував Канаду, Мексику, Колумбію, Панаму. Ну, тепер всім зрозуміло, що Трамп серйозна людина. Це, знаєте, тактика носорога. Коли на тебе біжить носорог, це не проблема носорога, а твоя проблема. От і все. Він не, не переглядає, я б сказав. Він повертає Сполучені Штати Америки в той стан, який вони були під час холодної війни, коли вони для того, щоб не розповсюджувалася ця червона зараза по всьому світу, вони періодично воювали, комусь голову відривали для того, щоб вільний світ почувався безпечно. Тепер він переглядає це питання, повертається вирішення цих питань.
І так далі. Тому тут логічно з його боку. Він бачить, що є, є там, ну, дивіться, ну, Газа — це невеликий там, в принципі, такий регіон. Там, якщо парочку буде, ну, добре, там тисячу солдат буде. Американський — це не такий великий контингент. А, ось, якщо буде. Тому що він же ж тільки говорить, говорить, що під, він же, він же сказав, що там будуть американські війська. Він сказав, що бере під контроль. Ну, там є Ізраїль, який завжди готовий буде допомогти, чим зможе, а у них є чим зможе допомогти, для того, щоб підтримувати там порядок і так далі. Тому питання ліквідації Хамасу, ліквідацію всіх тих терористичних угруповань, щоб закрити це питання раз і назавжди. Тобто, ну, він сказав, що мир буде, значить мир буде. От і все. Так що така от, так, так що так от я бачу цю ситуацію.
А чи можливо застосувати цей механізм на окупованих територіях України, так само повести себе з терористами е- російськими і, власне, от провернути таку ж історію?
А я думаю, що до цього все йде, шановні. От ви питання рідкоземельних металів згадали.
Так, так, так. так.
Питання рідкоземельних металів, дивіться, я думаю, що це піднято було Трампом. А, для того, щоб обґрунтувати власне виборцям, чому він далі буде допомагати Україні в військовому плані. Тому що, ну, я скажу, Байден же просто так допомагав, а ми не просто так допомагаємо. Так? О, це, це дуже добра в дійсності звістка для нас. Це означає, що допомога буде. В принципі, Рейтерс писав, що допомога йде ні на що. Я думаю, що вони готуються. Ну, Росія – це трохи більший об'єкт для е, тиску. Вони обговорюють це питання. І Трамп кожного дня говорить, що перемовини йдуть. Але ж він не говорить, з ким перемовини йдуть. Я не виключаю, що тиснуть на Росію, йдуть перемовини з Китаєм, в першу чергу, для того, щоб затискувати Росію в такі ніжні обійми, для того, щоб привести до тями Путіна. Або, якщо Путін не буде приходити до тями, будуть вимагати від російських еліт прибрати цього психа, і тоді будемо розмовляти. Будь-який варіант нам цікавий. Чому? Тому що, тому що якщо прибирають Путіна, в Росії точно починається нестабільність. Там Кадиров, наступний його, що об'єднує всіх російських силовиків, що Кадиров повинен був прибити ще позавчора. І у будь-якому разі ми повинні в першу чергу не дивитися, що там хто перемовляєтесь, клепати ракети і довбати по території Росії. Це визначає нашу суб'єктність і збільшує шанси наше отримання території до дев'яносто, до кордонів дев'яносто першого року, шановні. Чому? Тому що, ну, Трамп, ти хочеш рідкоземельні метали, да? Для нас, Дональд Фредович, у нас для вас є погана новина. Наші з вами метали <laughs> Знаходиться, знаходиться не під контролем там, да, і так далі. Але тут в дійсності, звичайно, що треба теж розуміти, що по рідкоземельних металів, коли говорять, що будемо видобувати, теж читати треба книжки Трампа, там все написано. Першу пропозицію не можна приймати. Висувати свої вимоги, кордони дев'яносто першого року, спільна розробка, п'ятдесят на п'ятдесят ділиться прибуток, будівництво нових промислових об'єктів, так, які дозволяє, в першу чергу, виготовляти готовий продукт, а не сировину. Сировина то таке, знаєте, а то у нас деякі люди, як індіанці, почали стрибати перед білим паном з криками «давай забирай у нас». Ні, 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 почекайте, почекайте. Згідно з Конституцією, надра у нас належить народу. І так що, а то, а то знаєте, буде так, знаєте, викачають ресурси, залишать терикони з екологією, з екологією, а потім ми будемо бігати, як індіанці в резервації. Ні, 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 ні. Та давайте теж, то, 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 треба тримати фасон, да? А фасон дозволяє тримати, в першу чергу, удар по території Російської Федерації, а, наша зброя, знищення їхньої інфраструктури, тому ми не на це повинні звертати увагу. Як, знову-таки, те, що і вас неодноразово говорив і повторюю, як уряд забезпечує виробництво зброї власної. Чи дозволь, дозвольте експортувати зброю, щоб залучати кошти нові, завантажувати підприємства, забезпечувати секретність підприємства П К, забезпечувати страхування військових ризиків, щоб туди завалився ресурс. Спрощуйте для виробників умови, а не по, а, на одну дію там по десять штрафів, коли ви робите. От був законопроект Галини Янченка щодо спрощення виробництва зброї. У нас ідіотизм. Виробник там щось не так зробив, ну буває різне, там ракета прилетіла, комплектуючі не доїхали, і по нього по три штрафи на одну дію. Ну це маразм. Повинні бути штрафи, але повинні бути розумними. І слід розрізняти імпортерів зброї і тих, хто виробляє зброю. Це зовсім різні діяльності. А то набігли різні антикорупційні активісти, починають кричати, що там якась корупція. Та ви задовбали, яка там корупція? Вони виробляти просто не можуть. Ви взагалі на кого працюєте, коли штурмуєте наших виробників, починаючи своїм це гівномедством руйнувати нашу оборонну промисловість і так далі. Тобто ми на цьому повинні концентруватися. І тоді ніякі, знаєте, у нас час говорять, а як уникнути, щоб перемовини були з Україною і нас не ігнорували? А тільки так, коли будемо довбати по території Росії, тоді ніякі перемовини без України просто не будуть. Ну, зустрінеться Трамп з Путіним, припустимо, да? А в цей час Україна довбає, наприклад, газорозподільчі мережі Москви, припустимо, да? Чи термінали в цьому, в Новоросійську в цьому, і в Балтійському морі, чи газогони починають у них погано працювати. Ну, це є заявка на те, що без України, вибачте, перемоги та і не буде. З нами треба. Ви з нами узгодили цю зустріч? Ні. Так а чого ви там перемовляєтесь?
Ну, якщо б припустити, що дійсно Трампу наші надра потрібні, і Зеленський готовий їх віддати Трампу, і нехай навіть без дев'яносто першого року кордонів, от просто припустити, що все це вже... Ну, ну якщо припустити не, навіть такий найгірший варіант, що все склалося, де, де той простір, де той простір, в якому Трамп може про щось говорити з Путіним? То виходить, що Трамп вже все вирішив, Зеленський вирішив, ну нехай з дев'яносто першого року кордон. А про що з Путіним говорити?
А нема про що з Путіним.
Путіна...
Та я ж говорю, з Путіним нема про що говорити. Трамп не може віддати йому Запоріжжя, Херсонську область, Донецьку область, те, що вимагає Путін публічно, а він не може відступити. А щоб НАТО йшло з Східної Європи, зняти санкції, з хералі, умовно кажучи, скаже Трамп. <laughs> На які підстави? Я взагалі бачу, що вони з Китаєм можуть домовитись про те, щоб е, забирати у, у Росії ядерну зброю, тому що Росія, ну, не, не відпов... без, безвідповідально поводиться з ядерною зброєю а, і так далі. Тому нема, немає предмету, ви правильно говорите, немає предмету для розмови. А росіянам немає чого запропонувати Трампу. Навіть оця історія, що ми будемо в майбутньому а, вашими союзниками у війні з Китаєм, як вони активно торгували, наприклад, до двадцять першого року з демократами, вона теж вже зараз не працює. Ну, Трамп, як, знаєте, реальна людина, і американці запитають, а чим ти воювати проти Китаю зібрався? От скажи, чим? Оцими атаками, да, оцими там на, на банзай атаками людьми, так у китайців вже там дронів, я думаю, мільйонів десять, які штучним інтелектом керуються, і вони свою військову програму нарощують. Та вони переб'ють вас нафіг, ви навіть що підійти до лінії фронту не встигнете. А як ти відновиш свій військовий потенціал? Хочеш продавати більше нафти та газу? Ну так у Трампа он є, є кому продавати нафту та газ в Європу, наприклад, і так далі. Тому тут тупікова ситуація. Я думаю, що Трамп взяв шлях на знесення Путіна все ж таки. Поставили еліти перед умовою, що або прибирати цього психа, або буде, або буде гірше. Це, в принципі, його оця заява, от коли там була перший твіт по Путіну, подивіться, там же все написано. Там же ж це фактично шантаж, що... Ну, то ж проблема в тому, що якщо зараз Путін поїде на зустріч з Трампом, він вже буде опльований всередині країни. Скаже, ну ти пішов, ти довів країну до такого стану, що тебе плює Трамп, а ти втираєшся і що біжиш йому цілуєш руки.
Угу. Ну, а про що тоді оці всі публікації? Сьогодні буквально Пєсков заявляє, що має контакти Кремль зі Сполученими Штатами. Reuters каже, що або Саудівська Аравія, або Об'єднані Арабські Емірати відбудеться зустріч. Це просто шум, на ваш погляд?
То, то, шум, шум.
Інформаційний.
А тому що, да, Путін, тут головне в Путіні ж проблема.
Путіні проблема. Зеленський правильно готовий, говорить. Я, я завжди готовий сісти за перемовний стіл з Путіним. Тільки Зеленський розуміє, що Путін не хоче сідати за ним за ним переговори. А потім Зеленський скаже: ну, Дональд Фредович, дивіться, ну, по-перше, от людина, яка сумнівається в тому, що ви найвеличніший е, президент Сполучених Штатів Америки в історії. Ми не сумніваємось в цьому, да? А от він підточує ваш авторитет. Ну, приблизно так, звичайно, напряму говорити не буде, але то, але тон буде приблизно таким. Давайте нам зброю, давайте будемо відновлювати make, make, з Make America Great Again, да, разом в тому числі. Тому то така от історія.
Зеленський в інтерв'ю британському ведучому Моргану заявив, що США в разі небажання підтримати вступ України до НАТО мають надати альтернативні гарантії безпеки, в тому числі і ядерну зброю. Це ну, ще декілька місяців тому сприймалося б дуже дивно, а от зараз, після всього, що Трамп витворяє, в принципі, так можна і припустити. А чи дійсно, чи, чи ні? Ядерна зброя для...
А що Трамп, а що Трамп витворяє? Трамп нічого не витворяє. Трамп,
з Газою, Гренландією, Панамою, всіми цими історіями, митні війна.
ну да, шериф повернувся, поліцей.
Так.
Так та радійте, що Трамп повернувся.
Так, так це...
Радійте, що американці так діють. А то, знаєте, у нас якось якийсь дебільний лівацький дискурс починається. А, знаєте, хтось там кричить, а, обкурений, якось в Фейсбуці, обкурений Маск. Там щось це е, кричить.
Угу.
А у мене питання, і там один колишній народний депутат там кричить і так далі. Я говорю, слухай, а ти готовий от зараз піти Маску сказати, давай відключай старлінки на нашому фронті, да? Ну ти ж послідовний, да?
Угу.
Він же обкурений. От іди скажи. І що, знаєте, в голові оці дебільні, знаєте, речі не, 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 не складаються. Та шериф повертається, радійте. Тому що альтернатива шерифу, так, який комусь відриває голову, це такі чудові країни, як Росія, так, яка все буде руйнувати, будує концтабори, Китай, ну, трохи краще, але отак от з вами, отак обговорювати політику партії та уряду ми не зможемо. Тому що одразу що опинимось в таких не дуже приємних місцях, де нам пояснять, що ми неправильно говоримо. От, <laughs> до речі, цей, щоб розуміти, що таке Китай, оцей діп, оцей штучний інтелект по цьому, бачили, та?
Так, так.
А задайте питання йому, наприклад, а що було на, на площі Тяньаньминь, наприклад, в вісімдесят восьмому році?
Так, так, так.
А хто такий Сі? А чи правда, що політика Китаю, вона схожа там на Радянський Союз, що Радянський Союз? Ви побачите відповіді там. I'm sorry, I don't know. Там, да. Оце, оце, що ось, от, да, оце, оце, оце те, що вам пропонується, да, концтабори, шановні.
Тайвань, Тайвань незалежна держава, так. Угу.
От як у уйгурів в концтаборах і так далі. І далі, що то є третя чудова альтернатива, це умовний Іран, Ірак. Он там, от в Іраку, наприклад, дозволили дівчат брати заміж в дев'ять років, да.
Ну от, шановні, так що радійте, якщо Трамп буде отак от діяти, що американці будуть повертатися, відривати голову. Тому що чим відрізняються американці від всіх інших? Вони не будують концтаборів. Ну от точно, да? Якщо вони щось роблять, вони роблять для діла. Навіщо Трамп говорить, що потрібен мир? Тому що в мирі гарно робити бізнес. Вони конструктивні. Якщо, да, поліцейський неприємний, да, ну, може, там Трамп не дуже симпатичний. Ну, знаєте, не всім поліцейські чомусь подобаються, але як тільки приходить бандит, чомусь всі куди біжать? До поліцейського, врятуй. Так що повертається, то повертається в той стан, який американці були під час холодної війни. Просто всі щось підзабули, так, як воно, як воно було. А так вони і діяли, і радійте, що воно так діяло. І не, і не, і коли у нас сидять якісь а, недороблені, вибачте, а, починають кричати, що він там виробляє, ламає, а, ламає, ламає світовий устрій, що всі країни подивляться і теж будуть так робити. Та ви не зрозуміли, шановні. Трамп говорить всім: я тільки маю право на силу. Всі інші, хтось почне вякати, відриваємо голову. Те, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику. І, до речі, росіяни це вже зрозуміли. Бачили той ржання цього Лаврова, що е, Трамп, там Гітлер, там Америка Great Again і так далі. А я вам скажу, чому. Вони все зрозуміли. А Трамп сказав, ну, підтекст того, що він робить, говорить, хочете, хочете повністю зруйнувати світовий порядок, міжнародне право? Добре. А якщо ми так будемо діяти? Ви зрозуміли наслідки? Да? Ну так, от війна, от така бійка без правил. Да? Скільки, скільки, якщо бійка без правил, скільки годин витримає Росія, якщо а, США серйозно, наприклад, почнуть руйнувати їхню ай ті-інфраструктуру? От просто відрубати від інтернету та джі пі ес. От просто отак от. Хотіли без правил? <laughs> Давайте, давайте спробуємо. І так далі. Тому я, я не розділяю цих, знаєте, опльовування Трампа. Я радію, що він так починає, тому що це наш шанс в тому числі. Тому що ми, слава Богу, на правильному, на, на, в койте своїй історії ми знаходимося на правильному боці і маємо можливість будувати в цей правильний, в правильний бік і для того, щоб забезпечити безпеку для себе, для власних дітей і взагалі для нашої держави.
Останнє питання програми USAID повернуться після ревізії чи ні?
Ну, точно скоротять частину. Зрозуміло, що Л Г Б Т, зелена енергетика, рятування собачок і так далі гуляють на свої, це вже зараз зрозуміло. Да? А частину буде теж переглянута, я думаю, те, що якісь там допомоги, якась антикорупційна туфта і все інше, теж не виключаю, теж буде скорочена. А щодо постачання енергетичного обладнання і так далі, я думаю, що залишиться, тому що це тупо інтерес, тому що продав енергообладнання, а потім відбиваєш на цьому за рахунок сервісу, продажу запчастин і так далі. ЗМІ, я думаю, теж будуть фінансувати, тому що це елемент впливу, але будуть поміня... але поміняють установки. Я думаю, що буде вимога, щоб не співпрацювали з фондами Сороса, буде поставлено таке завдання, та інше. Я взагалі до цих допомог дуже скептично ставлюся, тому що е, ніхто нікого в цьому світі безкоштовно не годує. Я це порівнюю з подачками, як знаєте, у нас е, роздають перед виборами гроші. Дають тобі тисячу гривень, а крадуть потім мільйон. Ну, забирають мільйон. Так. Вони, вони ж виконують лобійську функцію для того, щоб викачувати ресурси з країни. Ну, наприклад, я пам'ятаю, як до війни бігали всі ці грантажери, економісти так звані, кричали, що ну, треба закон а, про локалізацію виробництв а, ухвалювати. Ніякого протекціонізму, ніякої промисловості, будуємо аграрну наддержаву і так далі. А це, я вам скажу, десять мільярдів на рік у нас держава, з, з державних закупівель викачує. десять мільярдів! Далі. У нас же заблокована, заблокована боротьба з корупцією. Не дають перевірити, чим займається НАЗК, на, е, НАБУ і САП. Чим вони займаються? Чому немає жодної суттєвої боротьби з корупцією? Тому що фінансується вся ця табун антикорупціонерів, які забовтують тему, тому що їм невигідна боротьба з корупцією. Невигідна. Тому що якщо боротьба з корупцією реально почнеться, таких не буде. І вони не потрібні будуть. І тому вони вже перетворилися фактично кілерів для державних органів влади. Ти співпрацюєш з державою, ти злочинець. Ти чиновник, ти вже злочинець. Це просто вже виходить за всі межі, які тільки можливі. Оця історія, до речі, з Міністерством оборони. А то, а хто це влаштував? Що це за боротьба всередині Міністерства оборони, там Безрукова, ці центри антикорупціонери а, влаштували там, да? Ділити посади, так а ви що ви вмієте? Ви посади почали ділити, заблокували діяльність підприємства через те, що когось з ваших не, не призначили на заступника Міністерства оборони. Це диверсія називається і так далі. Тому я думаю, що щось збережеться, але щось скоротиться. Тому що Трамп хоче бачити самодостатні держави, які не сидять в нього на шиї, в тому числі. Я вважаю, це дуже добре. Е, тому що, знаєте, це, що створювало, це як е, бабушки Черновецького, пам'ятаєте, да, які благословляли потім.
Угу.
Тому що не самостійність.
А потім ці люди розповідають, що ми не можемо прожити без, без допомоги е- США або іноземців. Та це брехня. Он купа грошей є в країні, які можуть закрити, закрити це питання. Не треба дати можливість викачувати, наприклад, з бюджету на закуп, закупівлю іноземного обладнання, яке в Україні може вироблятися. Та це п'ять мільярдів хоча б залишалося в країні, і промисловість би була, і не було питання Д В П К у нас наше, да, зараз, так? І гроші залишалися в країні. І були б гроші не на десять фільмів, наприклад, на ці гранти, а на сто. І ми б не просили, а самі себе забезпечували. А так тобі, ти бігаєш, як цей цуцик, бігаєш там, ай, дай, дайте подачку, дайте подачку, там, да, і ти розповідаєш, що ти не, не самостійний. Да є у нас ресурси. У нас вон скільки вон, бюджети, бюджети окупованих міст, подивіться. Торецьк у нас, виявляється, там сто мільйонів на рік утримання, да? Маріуполь у нас досі бюджет існує, Лисичанськ, Сєвєродонецьк і так далі. Подивіться, і купа цього. А чого купа цього? Тому що заблокована діяльність антикорупційних органів. Вони створені для того, щоб боротися з корупцією. А якщо боротися з корупцією, а чому, а чому з корупцією не, невигідно боротися? В тому числі нашим західним партнерам. А навіщо? Їх таки, таки все влаштовує. Гроші та куди витікають з країни? За кордон. Ще двадцять мільярдів за кордон іде щорічно. Та? Ну от і рахуйте, скільки коштує так ця звана допомога.
Пане Тарасе, дякую вам за аналітику, дякую за розмову. Тарас Загородній, політичний технолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях і тисніть вподобайку.